Відомий англійський поет Едвін Арнольд в своєму творі «Світло Азії» описав життя і характер засновника буддизму індійського царевича Сіддартхи і нарис його вчення, який він подає від імені ймовірного шанувальника Будди. Автор веде розповідь про Господа Будду, рятівника світу, якого в земному житті називали князем Сіддартхою, про того, якому ні на землі, ні на небі, ні в пеклі немає рівного по гідності, мудрості, справедливості й милосердю. Ці та інші позитивні якості все більше і більше росли в душі молодого, скромного, доброзичливого царевича, які одного разу особливо проявили себе. Про це і пише Едвін Арнольд. Якось в сонячний весняний день над царським садом пролітала зграя білих лебедів, направляючись на північ до Гімалаїв, щоб там звити собі гнізда. Прекрасні птахи скликали один одного піснями любові, і вся біла зграя неслась до снігових вершин, куди тягла її любов. Двоюрідний брат царевича Девадатта, що спостерігав цей політ, раптом натягнув тятиву і випустив стрілу, яка попала прямо під могутнє крило лебедя, що летів попереду зграї, широко розпроставши крила в голубому просторі небес. Він впав, і яскраво червоні краплі крові обагрили біле пір'я на тому місці, куди попала зла стріла. Царевич Сіддартха побачив це. Він обережно взяв лебідя і поклав його собі на коліна. Ласкаво прогнав він страх прекрасного птаха, привів в порядок зім'яте пір'я його, заспокоїв серце, що тремтіло. Тихо гладив долонею, такою ніжною, як листок райської смоківниці, що ледь-ледь розпустився. Ліва рука тримала лебідя, а правою він витягнув смертоносну сталь з рани, на яку поклав свіже листя й цілющий мед. Відчуття болю до цього часу ще було невідоме хлопчику, тому він з цікавістю встромив собі в руку вістря стріли.
Укол заставив його здригнутися, і він знову, зі сльозами на очах, почав ще ретельніше доглядати за птахом. Але ось підійшов слуга і сказав: «Мій князь вбив лебедя, який впав серед цих розових кущів. Він зволів мені просити тебе прислати йому птаха. Чи пришлеш ти його?» «Ні», – відмовив Сіддартха. «Якби птах був мертвий, його слід би відіслати тому, хто його вбив. Але лебідь живий. Мій брат вбив лише силу, яка діяла в білому крилі». У відповідь на це Девадатта, що підійшов мовчки, сказав: «Дикий птах, живий чи мертвий, належить тому, хто його підстрелив. Поки він літав у хмарах, він нікому не належав. Раз він впав, він мій. Милий брате, віддай мені мою здобич». Сіддартха притиснув шию лебедя до своєї ніжної щоки і урочисто промовив: «Ні, я кажу ні. Птах належить мені. Він перший з міріади сутностей, які будуть моїми по праву милосердя, по праву любові. Згідно з тими почуттями, які хвилюють мене зараз, я знаю, що я буду вчити людей співчуттю. Я буду представником всього безгласного світу. Я зупиню потік страждань не для одних тільки людей. Але якщо ти, князю, не згоден зі мною, віддаймо нашу суперечку на рішення мудреців і почекаймо їхнього вироку. Так і було зроблено. Повне зібрання ради обговорювало їхню суперечку. Один висловив одну думку, другий – іншу. Нарешті підвівся нікому невідомий священнослужитель і вимовив: «Якщо життя має ціну, то жива істота має належати тому, хто спас її життя, а не тому, хто мав намір вбити її. Вбивця губить і знищує життя, милосердний же підтримує і оберігає його.
Віддайте ж йому птаха, і вказав на Сіддартху. І всі знайшли цей вирок справедливим. Але коли царевич почав шукати мудреця, щоб вклонитися йому, він зник. Хтось бачив лише, як змія вислизнула з кімнати. Боги, підкреслює Едвін Арнольд в своїй поемі, часто з'являються таким чином серед людей. Так, Господь Будда поклав своїми справами початок милосердю. До речі, підстрелений птах скоро одужав і весело повернувся до рідної зграї. Дорогі друзі, це дуже повчальна історія для тих, хто бажає досягти снігових вершин Гімалаїв. Заглибимось в неї і будемо сіяти добро, любов, милосердя на шляху нашого духовного самовдосконалення. Дякую за увагу!